Останній вітер наробив трохи біди. Позбивав з трьох ще не достигших сортів персика чимало плодів. Персик виглядає краще магазинних, але по суті падалиця кисла. Продавати я таке не буду. Ну і викидати теж не варіант. Позбирав по садку все, чуть гнилуваті теж підійдуть. Яблучний, сливовий чи виноградний оцет – то вже не новина, от персиковий я не зустрічав. Можливо, ви десь бачили в Іспанії, то напишіть. Технологія виробництва однакова, я б навіть сказав, схожа з виробництвом вина, і багато хто робить вино, а отримує оцет. Бо є нюанси. Плоди дрібно ріжу шматками, можна використати тертку, але не сильно дрібну, бо буде мутний. Як попадеться дозрівший, дозволяється з'їсти. Про корисність натурального домашнього оцту та про заборону його вживання говорити не буду, хто знає, той знає. Пити його, звісно, хоч і на шару ніхто не буде, але консервації і салати з домашнім все ж таки смачніші і зрозуміліші. На один кілограм подрібнених плодів я додаю сто грам цукру і один літр води. Оскільки це все буде бродить два тижні, залишайте зверху місце з запасом. Щодня вся ця каша буде підійматися, щодня потрібно буде її перемішувати та топити. В банках теж залишаю місце. Все накриваю марлею, а не кришкою з гідрозатвором, бо оцет отримують з доступом повітря, а вино без. На два тижні відправляю і відро, і банки в темне, тепле місце. Через два тижні проціжу та покажу, що далі буду робити. А поки прикопую свіжі кісточки персиків, напишіть, хто знає, що таке оцтова матка і через скільки місяців вона з'являється. Байрон Голд, до речі, поламав трохи гілки, то, мабуть, і сливовий оцет для асортимента прийдеться робити.